На хвилях іспанської пристрасті вперше настільки масштабно в Україні представили жанр сарсуели, що нагадує оперету з драматичним текстом та класичну оперу. Концерт за підтримки посольства Королівства Іспанії відбувся у Київському національному академічному театрі оперети. Для глядачів звучали пісні іспанських композиторів. Не обійшлося і без запальних танців у стилі фламенко. До заходу долучились не лише солісти театру, а й іспанські артисти. У Національній опереті України також анонсували великий проект, що складатиметься з двох сарсуел. Прем'єру готують у жовтні.
В Україні цей жанр вперше звучить, і це виявляється іспанська оперета. Вона побудована, звичайно, за законами оперного мистецтва, де дуже багато є хорошої пісенної історії, яка чередується також із драматичним текстом.
That is a music that comes from the people.
Це музика, яка йде від людей.
The difference between zarzuela and opera or operetta is really that we use the dances and the songs that comes from the popular tradition and then became big shows, but they come from the people.
Різниця між сарсуелою та оперою або оперетою в тому, що ми використовуємо танці та пісні, які були започатковані традиціями, а вже потім стали великими проєктами. Втім, їх витоки з народу. Отож було важливо пояснити це акторам, оркестру, хору, виконавцям, танцюристам.
So it was very important to transmit to the artists, to the orchestra, the choir, the singers, the dancers.
Пояснити не лише слова і музику, а й сам дух.